Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулась до мене, бо ми застряли на дорогі, і, чувак, нас тягнув до заправки. Коротше, ми їхали у а... нас, а, закінчилось паливо, трохи не розрахували, ми заглохли прям, прям на трасі, і нас тащив німець, просто плакав, висловлював нам купу слів. Ти знаєш що це? Я кадати цю бумажку віддав в аеропорту. Де? Я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли. Це машина ЗСУ. Я колись нас підвіз мужик, потягнув. Чіба, де він? Стой! Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро є. в одному із аеропортів, коли обмінявся контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку, і потім нас мужик підвозить, на, ці, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І нам бумажку. І ця бумажка, яку я колись комусь знаю, тобі інстаграм написав. Знає? Це як таке в світі відбувається? Це іпоксибол. Він поняв, що це я писав? It's amazing. Yeah, have an mm -hmm. Та це невозможно. Та це неможливо, <плес> чувак. Це неможливо. Такого не буває. Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці! Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин на ЗСУ. треба всі ще запаркувати.